Доброго дня! Ви на каналі ecovolyn. І хоч сьогодні зима, мороз, сніг на вулиці, але ми будемо говорити про пересадку рослин. Тобто, яку найкраще пору вибрати для того, щоб рослинка найлегше перенесла пересадку. Якби мені таке питання задали, ну так, років десять тому назад, я відповіла б, звичайно, весна. А чому не осінь? Ну, тому що після осені відразу ж йде зима, холодно, морози, рослинка може вимерзнути, замерзнути, не перезимувати. І як є в російській мові дуже гарне слово «невежество», яке породжує страх, ось саме відсутність знань і породжує такі страхи, що рослина осінню пересадку може не пережити. Але поспілкувавшись із великою кількістю розумних, мудрих людей, я зрозуміла, що найкраща пора для пересадки рослини – це, звичайно, осінь. Чому осінь? Тому що влітку рослинка росте над, як це, надґрунтова частина, покажу це на саджанцеві. Влітку в нас ростуть пагінці, листочки, дозрівають ягоди. Коли приходить осінь, дуже активно починає рости нижня частина, тобто коренева, для того, щоб всі поживні речовинки перейшли зимувати сюди, вниз, в корінь, щоб вони не змерзли. І коли ми пересаджуємо рослинку осінню, то ну, вже вона не в закритій кореневій системі, а в дуже гарній підготовленому ґрунтові, то корінь дуже швидко починає рости, рости, він такий рослина, ну, полюбе перезимує і буде дуже сильною. І, а весною, ранньою весною, коли починається сокорух, також перший період це росте корінь, а потім уже починає рости надкоренева частина. І якщо ми не встигнемо в цей період, ми знову, виходить, якби втратили той час, коли рослинка набуває, тобто формує кореневу систему. Зараз я ще вам розкажу таку казочку. Отже, рослин осінь, рослинка починає засинати, ми її упаковуємо, відправляємо до <laughs> нашого клієнта. Він її виймає з горшка, садить в землю. Рослина не відчуває практично цієї пересадки, тому що вона вже в стані так званого сну. Весною просинається, розправляє свій кореневу систему, починає набухати бруньки, листочки викидає. І вона, ну так як немає очей, вона практично не бачить, що її перенесли в інше місце, в іншу область. Нуль стресу. Рослинка росте прекрасно, плодоносить супер. Тепер інша казочка. Коли рослинка е, уже проснулася весною, ми її упакували і відправили. Ну, тут вже вона відчує, що її пересадили в інше місце. Але ну, так категорично сказати, що пересаджувати весною не можна, не можна такого казати, тому що рослинки можна і осінню, і весною, і літом, а ми взагалі і зимою навіть садимо, з насіння щось там пробуємо. Садити можна круглий рік, але найкраща пора, щоб ви добре знали, це осінь. І тому намагайтеся по максимуму осінню посадити ваші, ваш сад. Тоді у вас урожай вже буде наступного року. Ось така інформація про пересадку рослинок від ecovolyn. Пишіть в коментарях, з чим не згідні, а також з тим, з чим ви згідні. Будемо раді відповісти на будь-які питання. До побачення!